Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Якщо проаналізувати нашу блогосферу, ну так конкретно, не просто там якось так, зайшов, подивився, посміявся чи поплакав і пішов. Так, а так, як це роблять науковці з використанням наукових методів, то очевидно, в крайньому разі для мене, професора, <laughs> очевидно, що московські спецслужби значно активізувалися. І тут наші програють їм однозначно у цьому сенсі. Ну, наприклад, я вважаю, що взагалі за весь час війни, я маю на увазі широкомасштабного вторгнення, найбільшою перемогою московських спецслужб, так, цілеспрямоване, системне і систематичне зганьблення ТЦК. Так. Що там людей вбивають, що там, ну я не знаю, що це ще там може робити, це все ТЦК, але у всіх смертних гріхах. Так. І розумно, не просто там якось так по-дурному, тупо, а розумно. Там якась жінка повинна виступити і сказати, повинен ще хтось, повинна внесена інструкція, як утекти і куди втекти, так, і скільки заплатити, і все таке інше. Все це триває роками і дає відповідний ефект. Так. Але ж не тільки одним ТЦК <laughs> живе людина, її ще цікавить і тепло, світло в домі, і все таке інше. І ось сьогодні так, просто там у <laughs> головній стрічці виникає так: Московія вночі розбомбила Трипільську ДРЕС. Найбільшу, це ж підкреслюється, найбільшу державну районну електростанцію Київської області. І капець нам. Нам капець, все. Але ж той, який читає, але не має мізків, а там дуже багато людей, які одразу після таких повідомлень впадають у депресію, інші в паніку, в істерію і так далі. Але це яке число сьогодні? І який рік? Якщо ми <laughs> ну, просто зайдемо в інтернет 2024 року, ми побачимо, що ця ДРЕС була знищена московитами-андрофагами 11 квітня 2024 року. Так. І з того часу вона не працює. Не працює. Так. Але зараз така картинка. Все горить. Так. Знищена Трипільська ДРЕС, та ще ж найбільша у Київській області. Ну, світла не буде, все. Замерзнем. Так. Мені пригадуються оті бабусі, яких і не тільки бабусі, і дідусі, і не тільки дідусі, але в основному такі персонажі, які там, ну, в перші роки існування незалежної держави в Києві тут їздили в трамваях і в трибелбасах, тролейбусах, так, і обов'язково починали віщать на весь тролейбус про те, що цю зиму будуть страшні морози, 50 і нижче градусів, і ми всі замерзнемо. Так, всі пропадемо. І ця розмова між двома бабусями велася на таких підвищених тонах, щоб усі чули. І тут обов'язково виникав ще якийсь дідусь. Ну, не можна ж бить бабусів і дідусів, який заявляв: ага, так не захотели под крылышком в России, но теперь получаете. Ну, я ж сам був свідком, я ж старий совок, я все це пережив. Так. Людина, яка народилася ще за часів Сталіна, так, яка чула ті всі розмови і розповіді своїх батьків, так, які брали Берлін, так і батько в мене, і мати, так от склалося. Так. Батько капітан, мати сержант. І вони розповідали там таке, що вуха в'януть про цього совка і про цих московитів, абсолютно відморожених <laughs> варварів і дикунів. Що вони робили у цьому, так би мовити, Берліні. Так. <laughs> Але якщо ви зараз же от так пройдетеся цією всією стрічкою, і там далі, там же ж безліч всяких речей є, то ви побачите, що я не просто так балакаю. Там величезна кількість повідомлень, які спрямовані на дискредитацію української держави. Навіть не влади, ні, я про владу не кажу, там її дискредитувати не треба. <laughs> Я кажу про українську державу, то щоб завдання Так. Показати, що нічого не, в нас не вийшло і не вийде. Я це чув ще з 90-х років. І, до речі, деякі патріоти казали: та вже все. <laughs> Та вже все, та вже все, та вже все. Так, зливай воду, так, виходь, виходь, шикуйся і вперед. Ось ногами я маю на увазі, вперед ногами. Але ж скільки вже? 34 роки. І ми тримаємося. Значить, у нас є якийсь запас міцності. Це так. Але, ну, треба, мабуть, спецслужбам нашим працювати щательніше із оцими всіми людьми, які розганяють паніку, істерію і все останнє. У Московії нічого подібного собі не дозволяють. Я не думаю, що там менше людей, які б хотіли там подати всяку істерику. Але їх просто беруть за цугундір, <laughs> так, і сажають, так. Тому що, ну, треба ж воювати. Так. Треба воювати, треба вбивати цих українців. Ну, така в них національна гра у московитів андрофагів. Так. Ну, цим вони займаються ще з часів так званого Боголюбського, який дуже любив Бога, але дуже не любив українців.